Маємо оновлення від нашої ведучої Ірини Узлової. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Іро, вітання тобі ще раз. Отож, розповідай, що відомо станом на час нашої розмови, якими є наслідки поблизу Львова.
Так, наслідки є шокуючими. Російський диктатор знову повоював із цивільним населенням. Як ми і обіцяли, зараз я перебуваю в Лапаївці. Це невеликий населений пункт, село просто неподалік Львова, фактично майже в межах самого міста, де проживає трохи більше 3000 осіб за останніми офіційними підрахунками, але тепер їх проживає тут менше, тому що ворог повоював житловою забудовою, звичайними маленькими житловими будинками у Лапаївці. Поки ми прямували на місце події, за інформацією Максима Козицького, очільника Львівської обласної військової адміністрації, станом на 10:15 вже з'ясувалося, що порівняно з тим, що повідомляла Софія тобі, нашим глядачам, годиною раніше, кількість постраждалих із двох людей зросла, з загиблих зросла із двох людей до чотирьох. У Лапаївці ворог поцілив по житловій забудові і четверо людей загинуло. За попередньою інформацією, внаслідок удару один будинок зруйнований повністю, ще 8 пошкоджені. Зараз за моєю спиною ми бачимо те, що залишилося від звичайного житлового будинку, де проживали звичайні мирні українці. Тут поруч немає жодних військових складів, жодних об'єктів критичної інфраструктури. Загалом у області станом на 10:33 відомо про те, що поранення отримали 6 осіб. На місцях продовжують, і ми це бачимо, активно працювати всі профільні служби, які ліквідовують наслідки. Також про результати ворожої атаки повідомили і в Державній службі надзвичайних ситуацій. За їхньою інформацією, зокрема, як повідомив у коментарі українським журналістам і нам речник головного управління ДСНС Львівщини Віталій Туровцев, що на загал у Львові найбільше постраждало 3 локації, і Лапаївка одна із них. І саме це місце стало найбільш постраждалим внаслідок ворожого удару у ворога. Тут найбільші пошкодження, зокрема і жертви серед цивільного населення. Як ми бачимо, що не менше 4 людей загинуло, 4 отримали травми внаслідок російської атаки. Росіяни також, зауважив пан Туровцев, завдали одного з найбільш масованих ударів по Львівщині за час повномасштабної війни. Удар був, підтверджують і в ДСНС, комбінованим. Летіли шахеди, летіли ракети, і це була комбінована атака ворога. На місцях пошкоджено низку об'єктів, працюють рятувальники, ліквідовуючи наслідки, уточнюється також інформація про загиблих. Працюють всі рятувальні служби, екстрені служби, рятувальники, медики, поліцейські. Ми вже бачимо, що і люди долучаються до розбору завалів. Окрім того, працюють ще на двох локаціях у Львові рятувальники, за повідомленнями речника головного управління ДСНС. По самій Львівщині, по області також є кілька місць влучань. На них зараз теж працюють рятувальники і уточнюють наслідки чергової атаки ворога.
Загинули серед загиблих, як завжди, як уже зауважують і військові аналітики, зокрема Ігор Левін, що зло воно воює з мирним населенням. Серед загиблих є дівчинка, за повідомленнями Туровцева, віком орієнтовно від 16-17 років, тобто фактично 11 клас. Як повідомив Андрій Садовий, уточнюючи, хто серед загиблих і постраждалих, 46-річний чоловік отримав тяжкі травми, зокрема черепно-мозкову, стан його важкий. 60-річна жінка має забійну рану голови, стан середньої тяжкості. Щирі співчуття висловлює Садовий, висловлює Козицький, наші рятувальники і ми сім'ям, знайомим, друзям, родичам загиблих бажаємо якомога швидшого одужання постраждалим. Я просто ще раз хочу звернути до того, нагадати, скільки годин тривала атака, що ми перебуваємо просто на звичайному житловому подвір'ї, просто де тут ще вчора вирувало життя, люди сідали вечеряти суботнього вечора. Немає слів, щоб це описати. Невеличке село Зимноводівської громади, просто тут також поруч в Зимній Воді живуть мої друзі, і просто от житлові будинки, невеликі хатки, просто хатки. Путін повоював з хатками. Півгодини тому ми вмикалися із індустріального складу «Спероу», де вже, як теж підтверджують, Путін повоював із джинсами та кофтинками Резорду, зокрема, Путін повоював, от йому якось воно бракувало. Із недорогим одягом Сінсею повоював, бо там склади одягу перебувають. Це винятково цивільний об'єкт, про що повідомив і мер міста Андрій Садовий, підтверджуючи цю атаку зранку після 7 години, про те, що ушкоджень зазнав склад «Сперо». А тут Путін повоював з одноповерховими житловими будиночками села, де проживає уже менше 3000 осіб, із автівками. З них ось бачимо ще років 70-х пошкоджені вибиті вікна, абсолютно зруйнований один будинок вщент, нагадаю, у Лапаївці, 8 будинків понищено. Окрім того, ми бачимо, що пошкоджень зазнали, зокрема, паркани, огорожі. Зараз ми бачимо, як люди активно всієї сільської громади, бо це спільне горе всієї нашої країни і людей, розбирають завали. Ось, будь ласка, бачимо, як спільно шибки збирають, виносять. Одразу люди взялися за роботу. І це ще одне підтвердження, що зло, воно абсолютно ніяким чином не досягає своїх цілей. Цілей посіяти паніку, цілей завдати руйнування. Нагадаю, що об'єктом атаки ворога цієї ночі стала найбільшим став Львів та Львівська область. Окрім того, Івано-Франківщина, там, як повідомляють в ОВА, били по критичній інфраструктурі. Також зазнали руйнувань. Також російські окупанти завдали удару по Вінницькій області. Там воювали з промисловим цивільним об'єктом. Окрім того, нагадаю, що Укрзалізниця повідомила про затримки поїздів через підвищену небезпеку на Львівщині. Деякі з них рухаються із затримкою півгодини. Врахуйте це, будь ласка, при плануванні свого графіку. Нагадаю, повітряна атака на території Львова та регіону, який став об'єктом найбільшого удару ворога наряду з Івано-Франківщиною та Одещиною ще, розпочалася близько 3:31 ночі. Потім ворог до 9:08 без зупину, запускаючи хвилями шахеду, комбінуючи ці атаки з ракетами, завдавав ударів упродовж 5 годин і 7 5,5 годин, не припиняючи ці атаки. Спершу йшла хвиля шахедів, потім повторна, потім ворог запускав кинжали, запускав крилаті ракети, знову запускав під ранок шахеди, потім поодинокі шахеди літали. В основному, нагадаю, 3 локації зазнали найбільше пошкоджень. Також ворог в іншій локації Львова повоював із дитячим садочком. Уламки російських ракет лежать просто серед будинків. Нагадаю, що вночі Російська Федерація завдала чергового найбільшого удару по Україні, запустивши і шахеди, і ракети, все так, як вони люблять. Зараз ми бачимо, що чекаємо на офіційні підрахунки від повітряних сил Збройних сил України, але траєкторія польоту була на західній області. За попередньою інформацією, росіяни випустили понад 700 безпілотників різних типів, до 50 крилатих ракет Х-101, калібрами били з бомбардувальників Ту-95МС та кораблів, а також запускали дві аеробалістичні ракети «Кинжал» із винищувачів МіГ-31К. Львів, Львівська область, Запоріжжя та Одеса. В Запоріжжі теж кількість постраждалих уже сягнула більше 10 людей, як ми знаємо. Ну і хочу нагадати, як і попередньої свого включення, що, по-перше, ми продовжуємо працювати на місцях ворожих влучань ворога. Це село Лапаївка, невеличкий населений пункт зовсім біля Львова, де Путін повоював із мирним населенням. І нагадаю, що будь-яке зло, як обіцяв президент України Володимир Зеленський, от процитую його російському терористу, ми будемо завдавати російській державі втрати у відповідь, удари у відповідь цілком справедливо. Вони в Кремлі мають звикнути і навчитися тому, що терор для них не буває безкарним. Цих хворих уже нічого не вилікує від зла, але втрати вони відчують. Софія, якщо маєш уточнення, будь ласка.
Ірино, маю тільки от 150% згоду з тим, що ти говориш, і дуже хочеться, аби росіяни відчували на собі наслідки війни, війни, яку вони підтримують або про яку вони мовчать. Тобі дякую за детальну інформацію. Будемо з тобою на зв'язку і сподіваємося, що більше трагічних деталей цього дня вже дізнаватися не будемо, а день надалі спокійним буде для українських регіонів. Дякую, Іро. Ірина Узлова, ведуча 24 каналу з місця влучання.